Перукарські візки від бренду VATANA, які допоможуть вам організувати робочий простір та працювати ефективно. Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про перукарські візки. І перша модель, про яку я хочу розповісти, це модель лабораторія від компанії VATANA. Дана модель має 4 з'ємні мисочки для фарбування, їх також можна у нас придбати окремо. Також, крім того, даний візок має відділ для фольги. В комплекті йде спеціальна трубка, на яку ви насаджуєте фольгу і безпосередньо відрізаєте потрібен вам кусочок. Як ви бачите, тут є спеціальні зубці для того, щоб легше було їх відрізати. Окремо всередині йде відділ для ваших інструментів, кісточок і так далі. Він знімається, тобто якщо ви випадково заляпали його фарбою, легко можна його помити. Даний візочок не регулюється, стала його висота 1 метр, ширина довжина 50 см. Він дуже легко складається. В комплекті йде інструкція, він складається з декількох блоків, ви легко можете його скласти. Також, що зручно, що є 4 коліщатка, які легко тобто цей візок легко переміщати по салону. Тому, якщо ви майстер, який займається фарбуванням, тоді ваша моделька, яка має бути у вас в салоні, це, звичайно, ця. Наступна модель до вашої уваги має 4 відділення для ваших інструментів. Я зараз поверну, щоб краще було видно. Ви її відкриваєте, ці 4 відділення, і легко закриваєте. І вони фіксуються для того, щоб коли ви переносите візочок по салону, дані візки самостійно не відкривалися. Це дуже зручно, тому зверніть на це увагу. Крім того, верхнє відділення, воно регулюється, можна сказати так. Тобто ви його можете розширити, ось як зараз, а можете зменшити за допомогою того, що бічні сторони просто, ну, якщо вам не потрібно, ви їх можете закрити і помістити ваш візочок куди вам потрібно. Отже, верхня частина складається з відділення для фарбування. Тут ви можете покласти мисочки, кісточки, а також місце для фольги. Тобто для того, щоб легко її можна було відірвати у потрібному розмірі. Також відділення для фенів, різних інструментів, ну і, звичайно, основне відділення. Тут так само можуть бути машинки, різні розпилювачі, дезінфектори і тому подібне. Даний візочок на 4 коліщатках, висота даного візка 90 см. Даний візочок не регулюється. Що можна сказати про довжину і ширину? 36 на 30 см.
Крім того, він легко дуже складається, тобто в комплекті йде інструкція, і як можете побачити, я його піднімаю, він не розхитується, верхня частина не відривається, тобто він міцний, тому можете, звичайно, замовляти собі в салон дану модельку, якщо вона вас зацікавила. Перукарський візок від бренду VATANA 578-003 має 5 відділень для ваших інструментів. Вони легко фіксуються для того, щоб коли переміщати по салону, так само, як і в попередній моделі, вони не випадали одна за одною. Крім того, верхнє відділення ділиться на такі три блоки, які ви можете, два з них можете легко відкрити або закрити для того, щоб зменшити ширину візочка. Головне відділення, сюди ви можете розмістити ваші інструменти, різні спреї і так далі. Цей відділ для фенів, для кісточок, для різних інструментів, для плоєчок і окреме відділення для фарбування, але ви можете використовувати як його завгодно. Можете покласти сюди, що ви забажаєте. Тому, якщо даний візочок вам підходить, якщо вам потрібно більше відділень, тоді звертайтесь до нас і ми вам його відправимо. Даний візок ідеально підійде для двох майстрів, які люблять тримати інструменти під контролем. Він ділиться на дві області, кожне з дверцят закривається на замок, ви собі можете контролювати. І крім того, кожне дверцято має по два відділення. Тому, якщо вам потрібно легко розмістити свої інструменти і закрити на замочок, тому даний візочок для вас. Верхня частина складається так само, як і попередні моделі візків VATANA, з двох областей: для різних інструментів, для фенів, для кісточок і безпосередньо для фарбування. Тут ви можете покласти мисочку, фольгу і так далі. І основне відділення для ваших інструментів, тут ви також можете розмістити все, що вам завгодно, машинки, тримери, шейвери, розпилювачі і тому подібне. Дана моделька так само регулюється, тобто по ширині ви можете якісь із частин забирати і робити менший даний візочок. Тому, якщо вас зацікавила дана моделька, звертайтесь до нас. Даний професійний візок від бренду VATANA ідеально підійде для майстрів, які люблять мінімалізм. Як ви бачите, верхнє відділення повністю одне суцільне. Тому, якщо вам потрібне саме таке наповнення даного візка, вони в нас в наявності. Крім того, даний візочок ділиться на такі 5 відділень. 4 з них висувні, одне з них фіксоване на місці. Також, за потреби, якщо вам потрібно розмістити фен, є висувне відділення, в яке ви можете розмістити фен або інші інструменти. В комплекті йде отака чаша, яку сюди ви можете розмістити кісточки, наприклад. І також окрема така невеличка кишеня для ваших інструментів по типу гребінців або ножиць, що дуже зручно. Тобто ви можете за потреби робити візочок меншим, а якщо вам потрібно, зробити його ширшим і розмістити інші ваші інструменти. Тому, якщо вам потрібен такий універсальний візочок, то звертайтесь до нас. Дана модель візка ідеально підійде для майстрів, які шукають компактний, невисокий візок для салону. В чому його особливість? Верхня частина складається з декількох відділень, наприклад, для ваших фенів, для мисочок з фарбування, а також можна покласти різні інструменти – машинки, тримери, шейвери і тому подібне. Крім того, з іншої сторони ви можете повісити свої пеньюари або робочий одяг. Також даний візочок складається з 5 відділень. Кожне відділення висувається і закривається, і коли ви переміщаєте по салону даний візок, самі відділення по собі не відкриваються. Це дуже зручно. Тому даний візок чудово підійде для майстрів, які шукають невисокий візочок, але функціональний і компактний, щоб помістити всі свої інструменти.